Запобігти, врятувати, допомогти – це гасло Державної служби з надзвичайних ситуацій. Проте воєнний стан ускладнює роботу рятувальників, а нестача фахівців знижує ефективність роботи. Підсилити пожежну безпеку можуть добровольці формування у громадах, які на місці впораються із загрозою або усунуть частину небезпеки до приїзду ДСНСників. Детальніше про це розповіли на брифінгу в обласній військовій адміністрації. З початку 2023-го в регіоні зафіксовано 974 пожежі. Зважаючи на обстріли та окупацію українських територій Росією, під час повномасштабного вторгнення роботи лише побільшало, а потужностей, аби вчасно відреагувати на кожен випадок, іноді не вистачає.
Дуже багато матеріальних втрат. І підрозділи державної служби, які знаходяться на цілодобовому чергуванні, оперативно виїжджають, не завжди можуть оперативно приїхати до кожного населеного пункту, який віддалений, де відстань від пожежного підрозділу до населеного пункту складає 30, 40, а де є і 60 кілометрів. І сьогоднішнє питання, яке розглядається, воно дуже актуальне.
У територіальних громадах створені 36 місцевих пожежних рятувальних підрозділів, 3 добровільні пожежні команди і добровільні дружини, забезпечені пожежною технікою та відповідною підготовкою. Вони допомагають рятувальникам боротися із 30% пожеж. За даними служби, найбільш ефективними є дії в перші 10 хвилин.
Статистика, аналіз, досвід говорить про те, що якщо допомога під час надзвичайної події, візьмемо пожежу, наприклад, приходить в перші 10 хвилин, ми можемо вести розмову про збереження матеріальних цінностей, головне збереження життя і головне не поширення пожежі.
Функціонування в населених пунктах добровільного пожежного руху сприятиме наближенню показника ліквідації надзвичайних ситуацій до 100%. У цьому допомагає обласна програма розвитку пожежної охорони та добровільного руху.
Але нам доведеться, хочемо ми не хочемо, досвід каже про те, що нам доведеться все ж таки до цього повернутися і розвивати саме цю гібридну, як так би сказав би, модель, тому що вона поєднує і державний підхід, і місцевий.
Ідею моделі запозичили в Польщі, Австрії та Німеччині, де відсоток пожежників на кількість населення, включно із добровольцями, у десятки разів більший, ніж в Україні.
Там добровольці входять до складу місцевих пожежних команд. І там, і там. Кількість ліквідованих пожеж до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів державного плану становить до 60%.
Через воєнний стан та проблеми з бюджетом караули ДСНС укомплектовані не повністю, тому підмога, яка очікуватиме рятувальників на місцях, дуже потужна, додали посадовці.
Ви бачили Каховська ГЕС. Якщо її підірвали, допомога волонтерів на всіх каналах – рятувальники і волонтери. Рятувальники і волонтери. Але ж це були волонтери, які були там, скажімо, за покликом серця.
Не підготовлені. А якби там були люди, які були підготовлені, ми могли б більш ефективніше відреагувати на цю подію. Приклад по Умані. Я, чесно кажучи, не очікував, але людський потенціал був настільки вагомим, настільки потужним, що наші співробітники, це за їхніми навіть словами, вони отримали енергетичну підтримку.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».